Що вам треба зараз почути? Знаєте, справа, у яку ви вкладали свої сили, щось ви робили, да? Вона якось не дуже рухається у вас. Ви якби знаходитесь у якихось кордонах, або ви самі себе обмежуєте. Але, знаєте, ця справа, вона дуже перспективна, вона обов'язково дасть вам гарні плоди. Це таке, знаєте, що треба вкластися, треба поробити, і буде у вас матеріальне якесь забезпечення, те, що ви хочете, да? І емоційний якийсь підйом також він буде тут. Гарні, приємні емоції. Так треба зараз, знаєте, нема результатів, це все йде поки що якось під завісою для того, щоб ви ще щось робили, для того, щоб ви робили певні дії. Давайте подивимось, які треба дії вам робити. Дивіться, вам треба робити щось приємне, по-перше, можливо, якісь подарунки робити, щось таке, від чого у вас якби емоції будуть приємні, і ви даруєте ці приємні емоції. Крім цього, вам треба вчитися відстоювати свої кордони, проходити якусь конкуренцію, відстоювання тут іде, да, показувати, що ви, хто ви, де ваші саме кордони. От такі вам тут поради. Дізнаватись якусь інформацію. Вам може в цьому допомагати якийсь чоловік. Да. З чим допомагати? Так, цю людину ви знаєте. У вас з ним гарні відносини. І ця людина, знаєте, вам допоможе прийти до якогось результату або направити вас ось кудись. Але, знаєте, можливо, це буде все не швидко, але все рухається так, як має рухатись. Всім дякую.